Знайомтесь, Арнольд, як тобі Австралія? Ані руш, здається, це континентальний тайпан. Дурбецил, це найотруйніша сухопутна змія на землі. Отрута тайпана у 180 разів сильніша за отруту кобри. Краплинка з вушко голки вбиває 1000 пацюків. 44 міліграми отрути, яку змія вприскує за один укус, вколошкає 100 Арнольдів. Тікати марно. Тайпан не прощається після першого укусу, як інші змії, а продовжує блискавичні та неточні атаки, щоб прикінчити жертву. 13-міліметрові ікла щойно ввели потужний гемотоксин у твою кров, яка тепер не згортається і викликає внутрішню кровотечу. Втрачається контроль над тілом, кінцівки перестають слухатися, дихання ускладнюється і починаються судоми. Не переймайся, Арнольде, це не кров, це сеча. М'язові клітини починають розчинятися і виходити через нирки. І саме тому твоя сеча стає червоною. Якщо не вжити протиотруту за 30 хвилин, протягом 8 годин твого нікчемного життя ти відчуватимеш пекельний біль і благатимеш про смерть. Перша частина симуляції завершена. І ще один подих. Молодчага, ти вдихнув рівно 2,5 грамів ртуті. Стільки міститься у двох ртутних градусниках. Якщо вдихати їхню ртуть, що випаровується саме так, як ти й зробив. Або наповнити маленьку кімнатку термометрами і топтати їх. Потрібна година і 250 тисяч термометрів, щоб вдихнути ту саму дозу і сконати. Це також ртуть, тупоголовий. Якщо випити склянку звичайної ртуті, максимум, що станеться, серйозний розлад шлунку та діарея. Але якщо отрута буде мілко роздроблена, ти помреш у муках. Всередині крихітні краплі утворюють небезпечні розчинні солі. Температура тіла підвищується до 40 градусів за Цельсієм, ти тремтиш, а груди та живіт розриваються від болю. Також не забудь про сильну слинотечу, блювоту та діарею. Якщо відразу не промити шлунок, смерть завітає через 10-30 нестерпно болючих днів. Друга частина симуляції. Вірус якось прокрався. Не рухайся, Арнольде! Не рухайся! Йой. Тицяй вподобайку, якщо сподобалось, надсилай друзям і підписуйся на мій канал. На тебе чекає багацько гостроцікавих експериментів над нашим другом Арнольдом.